На прямому зв'язку. Пане Юрію, вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Власне, в умовах нехватки ракетного озброєння у Росії вони намагаються домовитися з іншими країнами. Напередодні ви підтвердили інформацію, що Росія домовилася із Іраном про постачання балістичних ракет. Власне, ми розуміємо, що вони будуть цілити по нашій критичній інфраструктурі. Хотів би уточнити, напередодні надійшла інформація про отримання Україною насамсів, також додаткових батарей. Чи можуть вони впоратися, чи зможуть вони впоратися із тими балістичними ракетами, які Іран постачатиме Росії?
Ну, по-перше, балістика – це зовсім інший тип ракет. Засоби, які нам потрібні в першу чергу, це для того, щоб максимально захистити небо. Повітряні сили, покликання основне повітряних сил і завдання основні повітряних сил – це вигнати ворожу авіацію. Це вже зроблено, так, і ми бачимо, що російські літаки, ну, хіба що у прифронтовій зоні дозволяють собі виконувати якісь завдання, так само, як і гелікоптери. Що стосується крилатих ракет, це теж озброєння, яке можна знищувати як нашими засобами, так і тими, що нам можуть надавати партнери. Так само і безпілотні літальні апарати. Балістика – це трошки інший тип озброєння, це балістична ракета, яка летить по певній траєкторії, так, залітає в верхні шари атмосфери і на величезній швидкості опускається вниз. Засобів ППО, і навіть тих, які зараз ми говоримо про ті, які нам надають зараз партнери, це зокрема і NASAMS. Теоретично так, можна десь спробувати ловити ті ракети так, на зустрічному курсі засобами ППО саме, але ефект від того буде, ну, надзвичайно низький. Тому потрібно все ж таки думати про протиракетну оборону, а найкраще, як вже і не раз говорилося про це, що знищувати ворога, його балістичні саме ракети, звідки їх і запускають. Саме ті місця зберігання, позиції, де це може бути, так, чи це буде на півночі від нашої країни, чи де. Тому найкраще це дійсно знищувати їх там, де вони знаходяться, звідки їх запускають на етапі запуску.
На півночі ви припускаєте, що це може бути Білорусь?
Я не припускаю, балістичні ракети типу «Іскандер-М», які противник ще має. Так, була від Головного управління розвідки інформація, що 120 ракет «Іскандер» залишилось у них на озброєнні. Саме Білорусь і саме північні регіони Росії використовувались для завдання ракетних ударів балістикою з початку повномасштабного вторгнення. Це не новий для нас виклик. Питання в тому, що противник просто поповнює запас балістики, якої йому бракує, за рахунок іранського виробника. Ну, ракети, ми знаємо, так, дещо гірші мають тактико-технічні характеристики. Є питання, чи будуть вони там високоточною зброєю, наскільки вони зможуть Точно влучати по цих цілях. Вплив дистанція зрозуміла 300 кілометрів і 700 дальність застосування цих комплексів. Тому у вищого військового керівництва держави разом з партнерами зрозуміло, що є, ну, певний план дій щодо протидії цим засобам.
Пане Юрію, якщо проаналізувати оперативну ситуацію по Україні, наскільки ракетний тероризм ворога по об'єктах нашої критичної інфраструктури продовжується?
Ну, ви бачите, що жовтень це такий ознаменувався, так, на жаль, для нас такими масованими ракетними обстрілами. Чимало населених пунктів, ну, бачите, переживають такі віялові відключення, особливо це Київщина та інші регіони. І противник навряд чи відмовиться від планів і надалі завдавати цих ракетних ударів. Фактично 4 спостерігалося у жовтні, це 10, 11, так, 17, 18 жовтня, 22, 23 і 31, 30, 31, здається, так, це були основні такі атаки. Фактично раз в тиждень вони накопичували певний якийсь там потенціал тих ракет свій і завдавали тих ударів. Як бачите, вже менша загроза йде з акваторії Чорного моря, менше там носіїв на тих позиціях, звідки вони залучалися по Україні, ракети «Калібр» маю на увазі. Це пов'язано з різними факторами, зокрема, можливо, і вплив найближчих наших сусідів, які гарантували безпечний коридор, так, для вивезення сільгоспродукції. Ну і так само чимало говорять і про те, що виробництво все ж калібрів, саме калібрів, не є таким швидким, є певні обмеження, є можливі вже і трошки санкції підпирають окупантів, так, тому що дійсно впливають на цей процес. Високоточна зброя потребує багатьох комплектуючих, яких в Росії не виробляють. І таким чином виробництво тих ракет може бути сповільнене, і вони накопичують цей потенціал для того, щоб імовірно, потенційно завдавати ще і ударів саме по нашій інфраструктурі.
Дякуємо вам за коментарі, за те, що долучилися до марафону «Єдині новини». З нами був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.